Реклама, яку показують на українському телебаченні, розказує нам, що кожен четвертий страждає діареєю, 8 людей з 10 схильні до запорів, а ще 80% хворіють на грип, страждають гіпертонією і перебувають у стані депресії. Хочеться запитати, хто ти єдина здорова людина в Україні і чи є ти взагалі? Отже, уявіть знімальний павільйон. Зйомка реклами. Будь ласка, проходьте. Ось ваше робоче місце. Я попереджаю: другий раз в порно я зніматися не буду. Ви чому тут порно? У нас зйомка реклами. Угу, Знаю вашу рекламу. Мене запросили зніматися в рекламі білизни, а по ітогу я без білизни залишилась. Я не знаю, в чому ви знімались, але ми тут знімаємо рекламу обігрівача. Це він? Хто він? Ну, мій обігрівач. Ні, це ваш чоловік. Вітаю. Він лежить у ліжку, а потім до вас приходить сусід. Він просто дивиться чи приєднується. Зрозуміла, до побачення. Стійте, стійте, ні, він заходить і говорить текст. Що, заздрите мені? Ви що, не читали сценарій? Читала, але щось дуже підозріло. Слухайте, якщо що, то я е, готовий зніматися в порно. порно. Тільки, якщо можна, спочатку я, а потім, щоб сусід заходив. Ніякого порно, заспокойтесь, будь ласка, лягайте обидва в ліжко. Ми тут знімаємо рекламу обігрівача. Зараз має прийти сусід головний актор. А ось і він, до речі, знайомтесь. Добрий день, Добрий. О, ого, А чого так о, у вас о, холодно? Є трохи. — В павільйоні В павільйоні не опалюється, бо немає світла. Ага, Може, включимо наш обігрівач, який ми рекламуємо. На жаль, ми працюємо від генератора. Якщо ми включимо обігрівач, нам не вистачить живлення на камери і освітлення. В такому разі, може, я залишуся в похивику. Ні, по задумці, у вас вдома мега потужний обігрівач. А. Так. Слухайте, можна я трохи відкрию ковдру, бо дуже жарко. Ні-ні, <задумців> по задумці вам має бути дуже холодно. А, а, Слухайте, а може, хай вони будуть в, в шортах, а, а я ззаду е, в пуховику. <задум> <задумців> ні. Давайте все робити по сценарію. До речі, чого ви в чоботах? <задум> Мінус 10. <задум> <задум> в чому я? Має yeah, бути. В домашніх капцях, звичайно. Ви ж вдома не ходите в чоботах. У мене електричне опалення. Іноді ходжу і в поговику вдома. Будь ласка, одягніть капці і почнемо репетицію, добре? Можна мені хоча б додаткові шорти. Ні. Передягайтесь, будь ласка. Отже, ролик дуже простий. Я думаю, що за пару дублів ми його знімемо. Я пам'ятаю, ми якось у листопаді знімали сцену літню, де я мав пірнати в річку. Я пірнув, а потім з простатитом місяць лежав. А що за реклама? Засіб від простатиту. Слухайте, я придумав, може вам 50 грамів для зігріву? Ні-ні ні, я професіонал, я на роботі не вживаю. Вважаю. Можливо, чайку? А, чаю можна. А, принесіть, будь ласка, актору чай. А, дякую. О, а. А. А, можна без чаю. Добре. Ну що ж, давайте швиденько пройдемо все на ніжках, як то кажуть, репетиція. А можна я поки-поки. Я, я так, одягніть, поки репетиція йде. Отже, ви лежите в ліжку під ковдрою і трясетесь. Типу, у нас секс, так? Да? До побачення. Ні, ні-ні. Ви трясетесь від холоду. А, Шкода. Отже, а, а я теж трясусь. Ні, ви поки чекаєте за кадром. Ага. Отже, реклама починається з ваших слів. Ага. Бррр, Чому ж так холодно? Так, чудово. А тепер ви? А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. Чудово. Тепер заходить сусід. Так заходить а, і каже: а, що заздрите ми. Чудово. Ага. Я вибачаюсь, можна питання? Так. А, а чому ми йому заздримо? М -м, бо йому дуже тепло. <ріграє> <ріграє> Просто по його вигляду так не скажеш. Я актор, я зіграю. Він актор, він зіграє, не переживайте. Це, а далі ваша репліка. А, а, Боже обогрівачем тепляк завжди літо. Чудово. Ага. Тепер ви. Все, я йду до сусіда. Скидайте куртку і встаєте. А можна поки не буду скидати, бо щось прохолодно. Добре, це ж репетиція. Mm -hmm, mm -hmm. І далі ваша остання фраза. Обогрівач, Тепляк. Тепло, а ні-ні-ні, тепло в, в кожен дім. Чудово! Ага. Ну, приємно працювати з професіоналами. Ага. Я думаю, ми швидко знімемо це. Так, я, я теж сп сподіваюся. Так, не переживайте. Отже, всі на Давайте. Приготувались. Почали. Чому ж так холодно? Бр. Стоп, стоп, стоп. Не чому ж так холодно, а бр. Чому ж так холодно? А бр прямо принципово? Звичайно. Це ж реклама. Тут кожне слово має значення. Ну, якщо треба бр, буде бр. Добре, приготувались? А, приготували. Камера мотор. Почали. Бр. Чому ж так холодно! А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. О, стоп, стоп, стоп! А? Ви знущаєтесь! Вибачте, стоп, стоп. А чому ви кажете так сексуально? О, о, вибачте, то я просто минулу рекламу згадала. Сиріан, сиріан. А мені сушили. сподобалось. А, а мені ні. Приготувались. Можна, я хочу б. Що ти одягнула? Ні, приготувались. Камера мотор. Вибачте, я по -п -п помилився. Я навіть не сказав почали. Я по -п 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 помилився, коли відмовився від алкоголю. Ау. Звичайно, conduction. Добре, будь ласка. Так? О, можна і нам щось випити? Тільки якщо можна з льодиком, бо жарко капець. Звичайно, чай будете. Та ні, ну що чай? Давайте коньяк уже. Як скажете, добре? А, будь ласка. Ти будеш? А. Ні, ні, ні Минулого разу на рекламі от після коньяку все і почалося. А, дякую. А? Думаю, зараз все піде. Ага. Приготувались. Ага. Камера, мотор. Почали. Чому ж так холодно? А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. Стоп, стоп, стоп. Що не так? Знаєте, якось непереконливо. Я не вірю, що вам холодно. Мені не вам. Вам, ви ж актори, зіграйте що вам холодно, потрусіться якось. Типу у нас секс. Типу, вам холодно. Похикайте на ручки, потріть їх. Ось як він робить. А. Добре? А, ну тоді можна я один пуховик зніму. І ще в двох пуховиках. Ну, Дійсно, а чого ви в двох пуховиках? Ну, в одному я прийшов, а інші мені дали костюміри. Знімайте, звичайно. А ви, будь ласка, перестаньте труситись. Я намагаюся. Ви ж актор, вам має бути жарко, зіграйте це. Зіграю. швидше? Ну що, готові? Так. Все нормально? Ні, в одному холодно. Холодно, йому. Одягніть другий. Будь я ласка. все ж таки одягну, тільки я, мабуть, застьобувати його не буду. Добре, добре. Всі по місцях <світ> приготувались. Камера-мотор. Почали. Бррр, Чому ж так жарко? <світ> Стоп! Шо? Ой, блін, я сказав, жарко. — Так. — Ой, а треба холодно. Я зараз скажу правильно. Важніше, <світ> будь ласка, Слуха, ласка, його так холодно. — Це не ваш текст. <світ> я його... <світ> — Приготувались. Камера мотор почали. Бррр, чому ж так холодно? А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. Ой! Стоп! Сухо! Що за ай? Він мене за попу ощупнув! Це не я! А хто? Це коняк! Хоча можна я замість нього ляжу. У мене там уже. Ні, по сценарію ви сусіди маєте прийти. Так затвердили. Вибачте. Давайте на вулицю знимемо, там реально тепліше. Не вигадуйте, будь ласка. Приготувались. Можемо знімати. Давайте. Готові? <тужит> Ви як? <тужит> Давайте знімати бо холодно капець. Всім холодно. Нам, Нам жарко. <проб> Тварі. Приготувались, будь ласка. Камера-мотор почали. Бррр, Чому ж так холодно? А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. Чому ви не йдете в кадр? Я там здохну. Не здохнете. Слухайте, а можна я їм за розкажу, де купити обігрівач. Ні, люди вас мають побачити. Ну, Давайте я їм відео запишу, що в мене жарко в квартирі. Ні, ви маєте зайти в кадр. Хай це буде моя квартира, а вони зайдуть. Давайте по сценарію, будь ласка, приготувались. Ну, Можна там швидше, я вже весь мокрий. Сука! Будь ласка, ісходні. Приготувались. Камери-мотор почали. Бррр, чому ж так холодно! А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. Брак по звуку, щось тарахтить. Що таке? Це що? Генератор заважає? Зуби. А ви можете зі своїми зубами щось зробити? Що виб'є їх? Да ні, якось зігрійтесь, По пострибайте, По -по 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 розробіться якось. Давайте, ага. Так, який ви холодний. Давайте, приготувалися. Камера, мотор! Почали! Чому ж так холодно? А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. Стоп! Що ви робите? Наші залізли під ковдру! Я собака! Ні, якщо двоє чоловіків у ліжку, я вимагаю доплату. У них що? Ліжку з підігрівом? Будь ласка, вилазьте негайно! Не вилежу, я, я не вилежу. Слухайте, а може вам ще 50 десять грів. <говори> так, давайте. <говори> е е, а, а, а як же принципи? В думку принципи. <говори> д д досить, досить, досить. Ага. Все Краще. <говори> Тепліше ну, тут. Ну, Чудово Сподіваюсь, зараз ми все ж ой, знімемо. Приготувались! Камера-мотор. Ну, да. Почали. Бррр, чому ж так холодно! А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. Все. Зараз мені. А! О, за берячем кон'як. Завіта. Все, я йду до сусіда. Якщо там коньяк залишився, я теж. <реку> Чудово було, але ви зробили помилку. Ви сказали, обігрівач а не тепляк. А я так ви. Так, виправте, і все буде чудово. Настрій мені дуже сподобався, дуже класно виходить. Давайте ще разочок і буде фінал. Приготувались. А, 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 а холодновато. Нічого, зараз. Зараз, Приготувались. Камера мотор. Почали. Бррр, чому ж так холодно? А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. А що, зазвити мені? А, а завжди буде літо. Все, я йду до сусіда. Давай давай. Іди, іди, іди. Е! О, О, е! хай, хай, хай вона буде молодець і до нас заходить. М? Я на таке не підписувався. А, нормально. Будь ласка, вилізьте з під ковдри. А ну, ви можете їх. Її... Познімати. -ти, типу вони там гривчі, а я трохи тут кліма. Будь ласка, пустіть актрису на місце. Добре, добре. Будь ласка, давай, давай вже. Все, все. Приготувались? Я готовий. Будь ласка, Я Готовий. Давай, давай! Чудово, нас мені ваш подобається. приготувались. Камера мотор! Почали! Бррр, чому ж так холодно? А нашому сусіду не холодно, бо він молодець. Що ти мені? Бо за богачем тепляк у вас завжди буде літо. Все, я йду до сусіда. Або богавач тепляк. Тепло в кожен дім. Супер! У мене було! Це да, геніально! Да, да. Це оператор, у нас камера замерзла, ми нічого не зняли. Сука! О, нарешті світло включили! Ой. Ой. Включи цей довбо не тепляче! Одразу о, о, о. О. тепло! Тепліше стало. Тепло, Давайте, приготували, зараз це знімемо. Камера, мотор! Не. Почали! Да. Б -б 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 А чему ж так? А нашему соседу не холодно, бо він молодець. Заз... Заз... За, З, -з, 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 З. Як я це можу зняти? Вони ж в зюзю. Коньяк тепляк і пофіг мороз. <проб> So